Перебуваючи тривалий час в Америці, Василь Ломаченко уважно стежить за подіями на батьківщині і добре розуміє, поряд із його рідною Одещиною точиться війна. Нашій знімальній групі вдалося потрапити в саму її середину, у селище Гранітне. Для окупантів це просто поле бою, а для українців – передова, відступити від якої не можна. Про те, як жити, коли з усіх боків війна, бачила Наталя Нагорна.
Наша перша спроба відвідати село Гранітне була дуже короткою. На броні Василь, він був лікарем на Майдані, оперував людей просто на вулиці під ліхтарем. З березня мобілізований в АТО. Не ховався від війни жодного дня, тільки от мамі за 9 місяців так і не зізнався, де він.
Вона одненька в селі сама, для чого їй нервувати?
Транспортер їде серед розбомбленого, розбитого села, воронки на дорогах, розвалені будинки. Десь здалеку чується гупання. Місцевим Федору та Володимиру це не заважає. Скручують останні деталі з корпусу старої, геть заіржавілої машини у чужому дворі. Такий тут заробіток.
Снимаем все, чтобы тут ничего не раскурочили.
Грошей чоловіки не бачили вже кілька місяців. Що робиться навколо, знають мало. З вересня не дивилися новин, немає світла. І немає куди їхати, переконаний Володимир.
Заработал эти, блин, несчастные 100 тысяч, блин, за свою жизнь. Потратил, блин, потратил на дом, все, вложил. И что теперь делать? Выгоняют с дома меня отсюда. Что мне, куда мне ехать? В Америку или в Россию?
А куда вам где больше нравится?
Куда? <laughs> Мне где больше.
А где нас ждут?
У меня денег, у нас денег нету ни на куда, чтобы поехать.
Нас нигде не ждут.
Я никогда, я в Крыму ни разу в жизни не был, блядь.
Вон. Не сейчас.
На хвилину біля транспортера зупиняється військова машина. Військові теж не можуть поїхати, хоча з вересня не бачили рідних. Хочеться хоча б у коротку відпустку. Вдома троє дітей.
Одна совершеннолетняя, 20, а дві несовершеннолетні, поэтому тоді так взяли. А так, все, обстріл, давайте тоді, все, поїхали.
Сюди внутрь?
Давайте.
Посеред білого дня у цьому селі людей практично не зустріти. Кожен другий будинок розбомблений. Люди бояться обстрілів і ховаються по підвалах. Того дня час на візит у Гранітне нам визначив ворожий кулеметник. Та ми зробили ще одну спробу, і нам щастить. Справжній день тиші. Ці будинки виглядають настільки розбитими та розваленими, наче стоять тут ще з Другої світової війни. Машина привезла в магазин хліб. Купують тут лише найнеобхідніше. Ритм життя. Тут визначають обстріли і паузи між ними. А деньги где берете?
Готовили на это самое, ногами вперед. Вот опять деньги выходят сейчас.
Потяглися тачки з водою, встигнути набрати. Підперти паркан, позбирати осколки від артилерії.
Вот позавчерашний, то, что летело, свежак.
Олена та Світлана намагаються встигнути переїхати.
И скитаемся. Чужие люди приютили нас.
На вулицю випускають малих дітей. Що ви здесь делаете?
А куда вы нам подскажете вывести детей? Вот давайте мы сегодня вывезем детей, а куда их вывезти?
А сколько у вас детей здесь осталось? Нам сказали, что в селе нет детей.
Много детей здесь еще, очень много детей. Вы не думайте, если по улице не ходят, значит, детей нету здесь.
Всім привіт, ми тримаємося. Слава Україні!
Героям слава! Це головна мета сепаратистів – вибити важкою артилерію бригаду, що тримає передову.
Вот та посадка первая. Это уже территория, там уже территория так называемая ДНР.
А звідки стріляють?
Оттуда же стреляют.
А з чого?
З усього.
Гранітному дістається ще й тому, що стріляють по ньому чужинці. Їм українського села не шкода. Цього пораненого росіянина наші військові витягли з бою і надали меддопомогу. Інакше б помер. Хлопець з Воронежа втратив ногу і спробував пояснити, чому він тут.
Че мне улыбнуться? Что делать?
Ответь лучше, что ты тут делаешь на Украине?
Людям помочь приехал на Украину.
Кому приехал помогать?
Людям.
Каким людям?
От фашизма какие просят помощи людям.
Ты увидел здесь фашиста хоть одного?
Здесь нет.
Где ты видел фашистов?
Пока только по интернету и по телевизору.
Такий собі звичайний окупант просто приїхав в Україну убивати українців. А зараз його навіть трохи шкода. Втім, у хлопців нині інші клопоти. День тиші на передовій означає приїзд пересувної бані. І тут це вважається справжнім святом. Є вода гаряча. І речі стануть чистими.
Привет, жене Татьяне Григорьевне.
А баня часто приїжджає?
Честно говоря, когда не бомбят, то приезжают, слава богу.
Максим на цій війні перевчився на сапера. Ця територія його саперний музей. Ось експонат – воронка по пояс.
Это артиллерийский снаряд упал. Один. 152, по-моему, был. Вот. Большой. Ну, тут осколки порастаскивали. Ну, аккуратно, обсыпается. <laughs> Давайте туда.
Надо с разгону.
Туда. И с разгону.
Давайте я вас вытащу, товарищ сапер.
Вон воронка. Тут горело. Туда идти вообще ноги поломать можно.
Тут у кожного свій бліндаж. Це чи не єдине місце у Гранітному, де є світло. Хоча й працює від генератора, але світліше у бліндажі, аніж будь-де. На голову сиплеться під час обстрілів та найгірше, кажуть чоловіки, миші.
Котов на всех не хватает. Есть кошки, конечно. Как появлялась, прибегала одна. Появлялась, и мыши вели себя тихо.
Єдине, на що Максим пожалівся, сусіда по бліндажу поранило осколком. Максим дуже хоче дочекатися Васю з госпіталя. Все найсмачніше заховав для товариша.
Я специально вот пара баночек для него ждет, Васечек. <laughs> Все есть. Он сладкоежечка, конфетки у него там.
З Маріупольщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, ТСН Тиждень, 1+1.